На каналі Пірожуля Квіткова. І ми оце вийшли з Лізою гуляти в парк. Дивіться, і дивіться, що я тут знайшла. Давайте розберемо клумбу. Що тут в нас є? Так, ми бачимо невеличкий масив з хвіст поні, ковила. Неймовірно. Подивіться, які гарні кущі. Так, далі йдемо. Навіть куст шавлії є, але видно, що хтось її зламав. Можливо, діти, а можливо, обрізали її. Е, так, зараз скажу, як називається. Наступна рослинка — це геленіум. Гарно дуже виглядає. Тут видно, що багато всього було посаджено, але досі квітне. І досі бачимо, от квіточки е, зав'язуються і ще, і ще буде квітнути. Тобто, щоб ви розуміли, це просто клумба серед дитячого майданчику. Ось тут було нічого не посаджено, зараз, бачите, як гарно посадили. Так, поки Ліза грається, мама подивиться. Так, ось тут ще був кущик геленіума. Так, а тут, мабуть, ромашка якась. Бачите, ось кущики ромашки. А це також шавлія. Ну, видно, що, можливо, діти бігали і зламали, але ось бачу кущі шавлі. Один, два, три, ось так воно по колу було посаджене. Бачимо також просо, мабуть, це просо heavy metal, мені здається, не буду залазити, але бачимо по суцвіттю, дуже гарно. Так, вербена бонарська також є. Ось скільки кущиків е- цього, кущиків е- ромашки. Ого, тут навіть є пенісетум рубрум. Нічого собі, подивіться. Це пенісетум рубрум, який не зимує в відкритому ґрунті. А, але тут висаджений він. Цікаво, як вони будуть його забирати на зиму, чи він тут і буде ось так от, ось так от зимувати. Прикольно. Також ще посаджені ось ці е, хвіст поні. Видно, що вони молоденькі, дуже класні. Так, зараз йдемо далі. Так, йдемо далі по колу. Так, мабуть, навіть або сислеля, ні, мабуть, це щучка посаджена. Ось це щучка. Тут навіть посаджені будлеї. Ось маленькі будлеї. Це вони, мабуть, карликові, до речі, ем, фіолетового кольору. Ось, бачимо, квітнуть. Так, зараз подивимось. Отак. Отак. А тут котовник або котяча м'ятка. І ось будлеї. Багато кущів посаджено. Один, два, три, чотири. Мабуть, ще один ось там посаджений, але його також зламали. По центру щучка. І навіть є міскантус, який квітнув.
Класна, класна клумба. Так, а тут пенісетум, мабуть, Little Bunny. От бачимо ще шавлія дібровна. Мабуть, це не кородонна, а звичайна шавлія. Ось. Класно. І посаджені ще седуми. Тобто така маленька ділянка, але так багато всього посаджено. Ну, ці будлеї взагалі просто неймовірно, що карлики посаджені в парку, тому що такі саджанці, ціна саджанців близько двісті гривень. Ось, і он він навіть квітне, бачите? Клас, класний. І котовник, ано. Да. А ні, це м'ята, це не котовник, а можливо, котяча м'ятка якась сорт, але п'я-, пахне м'ятою аромат. І щучка он зелена, і седуми. Класний, дуже класно виглядає, але пенісетум рубрум взагалі мене вразив. Ось так. Ось такі клумбочки роблять у нас в місті Полтаві. Давайте ще раз подивимось на рубрум. Він мене просто вразив. Ага, неймовірно. І подивіться на поєднання злакових рослин і міскантуса, і вербени цієї. І седум просто неймовірно, неймовірно виглядає. Але парк, м'ячі, діти, все може бути, але все одно виглядає дуже м, класно. Ось так. Пройдуся ще. Ще весною не було цієї клумбочки. Класно, класно виглядає. Люди ходять, навіть не замічають, що така краса посаджена біля них. Отак. Якщо вам сподобалась моя така розпаковка рослиночок на міських клумбах, ставте вподобайки свої. Буду ходити і дивитися. Ось так. Па-па!